Азотне живлення. Зараз це досить дороге задоволення. Та все ж це дуже актуальна тема для українських фермерів. Тому зараз розповім вам нюанси ефективного внесення карбаміду по листу. Карбамід – це краще азотне добриво для позакореневого підживлення. Якщо правильно внести, то через листок засвоюється 90-95% амідного азоту. Для поглинання 50% внесеного карбаміду потрібно від 1-4 до 12-24 годин. У рослинах карбамід високорухливий і вже через 2 доби після оприскування його азот входить до складу білка рослин. Які ж основні правила при застосуванні карбаміду? Підживлення розчином карбаміду проводьте при температурі повітря не більше 20 градусів та не менше 10-12. Азот карбаміду найліпше засвоюється листками рослин уночі за високої вологості повітря. Тому позакореневе підживлення пшениці озимої проводьте вранці та ввечері. Якщо погода прохолодна і похмура, тоді підживлювати можете протягом всього дня. Однак підживлювати рослини за температури вище 20 градусів і низької відносної вологості повітря у сонячний день не рекомендую, оскільки з'являється небезпека опіків поверхні листків. Листкове підживлення карбамідом поєднуйте й у одному робочому розчині з пестицидами та мікродобривами. Це поліпшить дію препаратів. Вносьте одночасно з карбамідом сульфат магнію. Це зменшить небезпеку опіків від карбаміду та сприяє ефективнішому використанню азоту. Під час оприскування пшениці озимої в різні фази розвитку вміст карбаміду в робочому розчині не має перевищувати початок кущення на 15-20%, кінець кущення 16-18%, початок виходу в трубку на 10-12%, кінець виходу в трубку 6-8%. Обережно! Водний розчин карбаміду може спричинити опіки у рослин. Молоді рослини більш стійкі до них. Найбільш безпечна і оптимальна концентрація для більшості культур 3,5%. Щоб карбамід через листки поглинався ефективно, прослідкуйте, щоб було добре розпилення розчину. Процес проникнення розчину карбаміду крізь кутикулу листка має певні особливості. Якщо у звичайну погоду розчин карбаміду внести на поверхню листка вдень, його краплі висихають через 10-15 хвилин. При цьому на поверхні листка утворюються кристалики карбаміду, які зберігаються до випадання вечірньої роси. Вночі вони абсорбують вологу з повітря і листки знову вкриваються тонкою плівкою розчину, що створює умови для проникнення карбаміду в тканини листка. Такий процес може тривати кілька діб. Великі краплі під час висихання утворюють осколки кристалів, які не утримуються на поверхні листка і обсипаються на землю. Проте занадто малі краплі розчину карбаміду можуть переноситися потоками повітря і втрачати вологу ще до потрапляння на поверхню листка. Напишіть в коментарях, чи ви підживлюєте по листу в цьому році.